Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску анонс 5 найближчих матчів, які справжній фанат футболу має обов'язково подивитись. Розпочнемо із Суперкубка Португалії 31 липня о 22:45 Бенфіка проти Спортинга. Анатолій Трубін залишився у складі Бенфіки. Минулий чемпіонат виграв Спортинг. Хоча у них із Бенфікою була однакова кількість очок, у Спортинга був кращий результат в очних зустрічах. Кубок Португалії також забрав Спортинг, перемігши Бенфіку у фіналі 3-1. 5 серпня о 21:00 Суперкубок Франції, ПСЖ Марсель. ПСЖ впевнено забрав чемпіонат Франції, випередивши Марсель на 19 очок. Також ПСЖ забрав Кубок Франції. Парижани у фіналі перемогли Реймс 3-0. Ну і звісно, ПСЖ виграв Лігу чемпіонів. ПСЖ поки що без гучних трансферів, всі основні гравці залишились в команді. 10 серпня о 17:00 Суперкубок Англії, Крістал Пелес, Ліверпуль. Ліверпуль – чемпіон Англії, Крістал Пелес – сенсаційний володар Кубка Англії. Нагадаю, що у фіналі минулого Кубка Англії Крістал Пелес переміг Манчестер Сіті 1-0. 13 серпня о 22:00 Суперкубок Європи, ПСЖ Тоттенхем. Тоттенхем у фіналі Ліги Європи переміг Манчестер Юнайтед 1-0. А ПСЖ міг нещодавно записати собі в актив і клубний чемпіонат світу, але ПСЖ програв у фіналі для Челсі 3-0. І на десерт перший тур АПЛ 17 серпня о 18:30 Манчестер Юнайтед Арсенал. Манчестер Юнайтед цього літа вже витратив більше 100 мільйонів доларів на трансфери. Придбали вінгера Мбуемо із Брентфорда та центр напа Матеуса Кунью із Вулвергемптона. Арсенал поки що без серйозних змін у складі команди. Анонс топ-матчів вам підготував канал «Свисток на перерву».